Вітаю глядачів каналу Любиме Село. Дорогі глядачі, хочемо запустити новий челендж такий по поводу продажі різних матеріалів, автомобілів, тварин, земельних ділянок, будівель, квартир, незалежно чого. Хто бажає розмістити на даному каналі своє якесь оголошення, в кінці відео буде номер власниці каналу, до якої ви можете звернутися, і вона розмістить ваше дане оголошення. Умови дуже прості. Скидаєте відео, ви, якщо є можливість, вона під'їде сама, якщо в межах області, як воно належиться, все зазнімкує і виставить на даному каналі. Так що, хто бажає розмістити різного типу оголошення, в кінці, повторюсь, в кінці відео, тому що зараз ви бачите на екранах номер власника даного автомобіля, який продається. А в кінці цього відео буде номер телефону власниці каналу, за яким ви можете звернутися і розмістити своє оголошення. Так що уважно, уважно придивляйтесь дане відео. Так що на даному відео зараз ви бачите на продажі автомобіль марки Opel. Всі фактично, можливо, надіюсь, знають, що це за автомобіль. Автомобіль надійний, автомобіль такий от провірений часом і досить-досить такий, от набрав популярності у нас в Україні, тому що дійсно із-за своєї надійності. Даний автомобіль у людей в використанні вже довший час, в оригіналі. Все, як то кажуть, <clears throat> досить збережене, обслужене. Більше за деталями звертайтеся за номером телефону, яким ви бачили на початку відео в правому нижньому куті. Це є власник автомобіля. Автомобіль, бачите інформацію на екрані, Opel Astra J 1999 року випуску, 1,7 дизель, 322 тисячі кілометрів пробігу, оригінальний його пробіг. Зараз чуємо, як працює гарно дизельний мотор. Що можу сказати від себе? Дійсно, хто шукає дану модель автомобіля, хто придбає людей, не пожалкує, тому що автомобіль дійсно збережений. Зараз ще раз побачите на екрані номера телефонів власника даного автомобіля, за яким можете звернутися і всю інформацію отримати по даному автомобілі. Даний автомобіль знаходиться в місті Івано-Франківськ.
Дякуємо всім, хто був з нами, всім вдалих торгів. В кінці відео не забудьте підписатись на канал. До побачення.